Не так давно гучний шкільний дзвоник покликав дітей за парти. І хоча до нового навчального року були готові всі навчальні заклади, робота по вдосконаленню та покращенню благоустрою не завершується, адже одним із пріоритетів влади є забезпечення учнів належних умов для навчання. У цьому ми могли пересвідчитись на прикладі Великопобіянської школи, де цьогоріч зроблено чимало. Відремонтовано приміщення, замінено двері, облаштовано внутрішні туалети у корпусах старшої та молодшої шкільної ланки. А незабаром відбудеться відкриття нової модульної котельні. Такі зміни відбулись завдяки спільній роботі як районної, так і сільської влади, так і громади села і спонсорів.
Новий навчальний рік сорок чотири загальноосвітніх навчальних заклади району розпочали в приміщеннях, які радо їх зустріли, приміщеннях, які були багато в чому оновлені, в нових приміщеннях, які побудовані чи реконструйовані до, якраз у дві тисячі дванадцятому році. Хочеться сказати, що із таких великих об'єктів, які вдалося за дві тисячі дванадцятий рік нам ввести у дію, це харчоблоки Воробіївської загальноосвітньої школи першого-другого ступеня, Ставищанської загальноосвітньої школи першого-другого ступеня, абсолютно оновлений і перенесений у приміщення основної школи завдяки меценатам харчоблок Балинської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня. Раді, рада відмітити і те, що всі загальноосвітні навчальні заклади, як і дошкільні навчальні заклади, у цьому році облаштовані на сто відсотків внутрішніми туалетами, чим створено прекрасні умови перебування у закладах наших школярів та дошкільнят. Із планів, які ми маємо, які ми будуємо з року в рік, збуваються мрії наших дітей і вчителів, батьків. Зокрема, одним із проблем, однією із проблем, яка була у нас, це облаштування Великопобіянської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня централізованою системою опалення, що з року в рік переносилось через брак коштів, через інші причини. І ось минулого року, коли в районі були збори в зв'язку із річницею перебування на посаді голови районної державної адміністрації Юрія Володимировича Кучерявого, постало питання перед губернатором Василем Степановичем Ядухою щодо проблемних питань нашого району. Одне із таких питань прозвучало як проблема Великопобіянської загальноосвітньої школи. Василь Степанович перейнявся нашою проблемою і пообіцяв втрутитись у її вирішення. І е, слова перетворились в дію дуже швидко. Район отримав субвенцій із обласного бюджету в сумі дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень на облаштування Великопобіянської загальноосвітньої школи з централізованим опаленням.
Сьогодні дійсно ми бачимо, як змінюється ця школа. Ці кошти використані на облаштування системи опалення, модульної котельні, яка вже є на подвір'ї школи, утеплені фасади двох приміщень школи початкової і школи основної. Завдяки меценатам і спонсорам, які підключились до ремонту такого грандіозного навчального закладу, облаштовано вестибюль загальноосвітньої школи, замінено вікна у їдальні. Роботи продовжуються, тому що підключаються і орендарі, і небайдужа до проблем школи громада села, сільський голова, всі, хто причетний до навчально-виховного процесу у цьому навчальному закладі. Я думаю, що е, сьогоднішній наш репортаж із Великобіянської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів буде першим, але далеко не останнім. Тому що ми е, можемо і хочемо показати, як змінюється обличчя наших шкіл і зовні, тобто покращуються умови, і які у нас е, хороші, здібні діти, задля яких ми працюємо.
А як приємно учням було першого вересня прийти у оновлену школу. Своїми враженнями та бажаннями вони поділились із нашою знімальною групою.
Мене звати Тетяна, я хочу розповісти про зміни, які сталися у нашій школі. Коли я перший раз переступила поріг після літніх канікул, мені, в мене були дуже гарні емоції, коли я зайшла у свій клас і побачила ці ось батареї опалення. Тепер ми будемо у зимовий період грітися і нам буде тепло. І ще також, ну, правда, дуже мені сподобався наш коридор. Він дуже-дуже красивий, тут проведений капітальний євроремонт. І також у нас відремонтували столову, де поміняли усі вікна і поставили нові умивальники. У нас вже є внутрішні туалети. Ну, мені дуже сподобалося цього року наша школа.
Також у нас тепер відкрили дуже гарний спортзал з євроремонтом. Там буде дуже затишно для нашої футбольної та волейбольної команд.
Ну, наприклад, у нашій куфі, кухні зробили ремонт, поставили умивальники. Ну, нам, наприклад, дуже подобається, як готують смачно. Ми відвідуємо з задоволенням їдальню і е, кожного дня.
Як, після того, як у нас у школі закінчуються уроки, то в нас, якщо бувають якісь великі свята, то в нас у клубі, у сільському будинку культури, проводиться дуже багато концертів. Також після школи є дівчатка, які відвідують танцювальні гуртки, є гуртки англійської мови і багато-багато різного. Але ще б ми хотіли, щоб цих гуртків стало ще набагато більше.
А вечори шкільні проходять у вас у школі?
Так, так, бувають щоп'ятниці, також бувають дискотеки.
Ну, до нашої школи би не завадило хороших футбольних м'ячів. Ну, і, звичайно, можна і волейбольних ще.
На мою думку, я дуже би хотів, щоб в школу привели інтернет і купили нові комп'ютери. Тому що у нас дуже старі комп'ютери, ну і ними користуватися не дуже хорошо. Ну і ще що.
Форми футбольні у нас, е, звичайно, є нові, але ми би хотіли ще запасні.
Регулярно тут відбувається і підвезення школярів.
Хлопці, скажіть, з якого села ви добираєтесь сюди?
Село Мала Поб'янка. Вісім годин ранку ми чекаємо. Ну, десь пів восьмого виходимо з дому і чекаємо, і приїжджаємо, і їдемо. На, бо у нас уроки на пів дев'ятого.
Тобто у вас все добре, все влаштовано?
Да.
Для нашої школи були виділені кошти із обласного бюджету для того, щоб вирішити багато матеріальних проблем, які вже накопичувалися роками. При тісній співпраці з районною державною адміністрацією, з відділом освіти, з меценатами, при великій допомозі батьків, а також при підтримці наших обласних депутатів, було здійснено великий об'єм робіт на поліпшення матеріального стану школи. Ми бачимо утеплені приміщення школи, облаштовані класні кімнати, ми бачимо зручності, які отримали наші діти завдяки здійсненому цьому ремонту. І перед нами залишається лише одне завдання – виховувати і навчати дітей такими, щоб вони були гідними будівниками нового суспільства української держави, щоб вони досягали гарних результатів у спорті, у навчанні, у роботі Малої академії наук, щоб вони здобували і множили свої досягнення у екологічних, естетичних конкурсах, щоб ми могли пишатися тими досягненнями, які має наша школа, і примножувати їх.